Лювати на Рівненщині про безпекову ситуацію в області і не лише а говоритимемо зараз із начальником рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Віталію, доброго ранку! Вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Пане Віталію, розкажіть, як Рівненщина зараз укріплює українсько-білоруський кордон, що відбувається там, чи спілкувалися з місцевим населенням? Які настрої серед людей? Постійно вже 337-й день. Ми укріплюємо білоруський кордон з України, точніше Україно-білоруський кордон. І скажу, що е, полишимо цю справу лише після перемоги. Тому щодня задача посилити це в основному фортифікаційні споруди, інженерні споруди, навіть те, що було зроблено до сьогодні. Ми вносимо зміни, тому що змінюється і природний ландшафт, і кількість води, яка сьогодні є на полісі, змушує нас постійно вносити зміни до фортифікаційних споруд. Це робимо крім самих робіт. Є ще е, питання забезпечення інженерними такими елементами, конструкціями, наприклад, як е, протитанкові конуси, як е, тетраїди. Щоб фактично починаючи від блокпосту, закінчуючи крайнім рубежем і вогневою точкою, ми її укріпили. Е, настрій хороший щотижня відвідує е, прикордоння. Можу сказати, що люди досить активно. Ключилась особливо місцеве населення. Це ще одна армія, тому що члени ДФТГ, просто жителі громад, активно виходять на суспільно-корисні роботи, називаємо їх так, по укріпленню саме кругової оборони кожного міста і селища. Оборона починається з найменшого населеного пункту, саме кругова оборона. Дякую. Пане Віталію, натрапляємо на таку інформацію, що не лише природа, ну не лише люди, а й природа допомагає укріпити кордон, зокрема бобри. Розкажіть про це. Так, вже ходять легенди про наших рівненських бойових бобрів. Можливо, ви бачили сюжет. Це дійсно так, тому що аномальна кількість води і активність боб... бобрів в цьому році вона просто не може не радувати. Загати і завали, які роблять бобри це витвір мистецтва. Ми спочатку так з посмішкою посміхалися, але розуміємо, що це дійсно елемент фортифікаційний справжній. Ну і додаємо воду кількість опадів, які є, і множимо це все на майстерність, бачимо серйозну підготовку саме боврів. Знаємо, пане Віталію, що минулого тижня Рівненщину, зокрема, Рівненську АЕС відвідав гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гросі. Чи можете розповісти більше, чим зараз займаються представники МАГАТЕ на атомній електростанції і власне про що комунікували з гендиректором МАГАТЕ минулого тижня? МАГАТЕ основною метою має підтримання. На... Контролю над ядерною безпекою ми розуміємо, що це стратегічний об'єкт, який уразливий до ризиків, і дуже важливо витримувати всі протокольні моменти, які є в обслуговуванні атомних електростанцій. Саме за цим дивиться МАГАТЕ. крім того, бачимо кількість фейків, які розповсюджує ворог. Про нібито зберігання зброї на атомній електростанції і інші закиди, що ми використовуємо атомні електростанції як елементи підготовки до і, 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 і приховування якоїсь техніки військової, тому і такі моменти МАГАТЕ допомагає нам спростовувати, тому що інформаційна війна сьогодні є складовою. В принципі, скажу, що високо оцінюється робота Рівненської атомної електростанції. Ми бачимо, що незважаючи на складні умови, все-таки атомна працює згідно з регламентом всі на місці. Нагадаю, що це найбільший роботодавець західної України, 7700 робочих місць. Пане Віталію, а, чи фіксують ворожі ДРГ на кордоні із Білорусі? Що відомо про це? Саме організованих груп ДРГ ми не спостерігаємо, але є випадки, коли СБУ затримує колаборантів, людей, які свідомо працюють на ворога. Наприклад, за час широкомасштабної агресії вже 28 таких осіб затримано і вручено підозру. 16 з них вже мають вирок. Тобто, фактично, серед них. Різні я би навіть не назвав їх людьми. Не люди, які е, займаються збором інформації, точніше займалися збором інформації про переміщення техніки, про стратегічні об'єкти передавали дані ворогу. Сьогодні у них е, такої можливості немає, і певне, найближчих е, 10 років а то і більше не буде. Ми запитували в понеділок про це начальника Житомирської військової адміністрації Віталія Бунечка. Запитаємо і вас рівненщина в минулому році теж зазнала ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі. Як відновлюєте зараз енергетичні потужності в області? Як рівненщина оговтується від цих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі? Хочу висловити ще раз подяку саме енергетикам такої злагодженості і взаємодії, як показали працівники рівненського відділення «Укренерго» та рівне обленерго. Ми навіть не очікували спільно. Після кожного удару ми проводили конкретні такі швидкі наради, визначали, що потрібно і. Навіть не запитували на чиїх складах є потрібні запчастини, деталі, а просто визначались і передавали до ремонту наших підстанцій після ударів. Були залучені бригади різних комунальних служб, різних приватних підприємств. Просто гуртом ставали, робили на об'єкті було по 90, по по 130 працівників різних служб, які як єдиний організм відновлювали наші спроможності. Сьогодні можу сказати, що основна проблема це в генерації не так в передачі на нашій області, як в генерації потужності по всій Україні і розподілення рівномірно. Тому набираємо терпіння. Те, що залежало від Рівненщини, ми все виконали, але розуміємо, що ми є об'єктом і суб'єктом єдиної енергетичної системи, тому це спільна проблема. Пане Віталію, ви також повідомляли, що при обласній лікарні продовжує працювати медичний хаб. Яку зараз допомогу він надає населенню і як допомагає внутрішньо переселеним особам? Ви про обласну лікарню? Так? Так, так, так. Так, обласна лікарня сьогодні стає таким. Драйвером розвитку, тому що фактично ми бачимо, що вона за останніх півтора року дуже виросла, так як установа 138 переміщених осіб вже працюють в обласній лікарні, і ми відчуваємо як посилилися саме спеціалістами стосовно діяльності хабу. То більше тисячі тонн продукції медичної саме прийняла власна лікарня, розподілила і передала е, чи в інші регіони області, чи на передову і колегам з інших лікарень України. Е, е, діяльність продовжується і буде продовжуватись е, до перемоги. Дякуємо, пане Віталію. Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови в нашій студії. Це був начальник рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Продовжимо за мить.